На той стороне.
Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e. І новий ранок, нова барахолка. Знову неділя, знову я приперся шукати і лутати ніштяки. Подивимось, що в цю неділю буде. Люди потрошечку розкладаються ось. Бачите, якісь платівочки. Камера вон якась професійна є. Бачите, ціла професійна камера. Можна YouTube на таку знімати. Прикольно, мабуть. Прикольно YouTube на таку, да? Залітати, ходити з такою штукою. Якісь вудки. Титаніум. Кастинг вісім тридцять. вісім тридцять. Та нічого, нічого. На добру рибу якусь, на щупака. Так, ну, такенький, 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 такенький день. Будемо, будемо шукати. Ви зі мною, тоді погнали. Куча на місці, але й народу там уже багато. Всю кучу рознесли. От за такою кількістю народу, бачите, я тут нічого, нічого вже не зловлю. Але пошукати все одно варто.
Что-то опаздываю.
Привіт. Так не їзди нічого.
Он, кстати, это, блин, чувак взял э, такую джойстик, что ты вчера взял.
Хто?
Не джойстик, а приставку черную, вот это Силбор. Пойди посмотри.
А.
Может, блядь, договориться. Да я по одной. Зачем?
Нахрен его тут это мешок?
семьдесят гривен. Привет.
Добрий ранок. Ось бачите, вже всі приставки переді мною. Я запізнюсь. Запізнився, всі приставки забрали.
А что то магнитофон возле тебя такой голова?
Привіт.
Щось іще може є, чи щось немає. Щось може іще, чи може немає. Треба дивитись. Ось є якийсь всратий джой на батарейках. Лего таке коштує? А там воно... Без камери, да? Так, забрав я гру. Сказали, відклади каву. А я почув, що відклади камеру. Вимкнув камеру, а, а вони казали про каву. Тьотінька казала про каву. Забрав я у неї за сто п'ятдесят гривень ось отакий наборчик Лего. Класно виглядає. Мінотавр. Українською мовою є правила. Клас, клас для нашого ринку. Це супер. Буду з малою рубатися в Мінотавра. Це класно. На мою думку, це класна покупочка. Так що, так що, подивимось, що за цікавенька гра. Тут ось кубик отакий спеціальний є, леговський. Будемо рубати з задоволенням. Покупочки, покупочки, знахідки є.
триста гривен.
Хто такий?
Это Япония, такая ручная, это самая работа, этих фигурок очень мало.
А что это? А нет, это ру- не ручная.
Ру- Но это э, единичный экземпляр, это сделано, ну, забейте себе в этот самый, э, как это называется, мультики, дорого, четыреста и триста восемьдесят.
А скільки коштує?
Э, вот меч этот вынимается.
Угу.
И вот такие вот, бачите, окошко.
Слышишь, и шо?
Так, отакенький, дивіться, є. Джек Спарроу. Капітан Джек Спарроу. Щось отак виглядає.
Лего?
Лего, Лего берем.
Так это классно лего.
А я ось отакий взяв, дивіться.
Офигеть.
Мотосайкл. Диви який.
Тут?
А, вон у дядьки, у дядьки.
А. Ты понял, что надо брать? Лего надо искать.
Так це ж дітям, це ж дітям. Да, ти що, гратися будеш не?
Ну так раз.
<laughs> Вон, дивіться, маски знайшов. Привіт, Євген грає. Євген у нас збирає, збирає маски.
сто п'ятдесят.
Що скажеш, нормальні маски?
А, ні, почекай, я сказала, ну ладно, бери, бери, бери.
Чи не нормальні? О, тут уже бійка якась, бійка якась іде.
Я казала по двісті, два за триста. Ладно, хватит.
Ну да.
Та ні, ну як постоянному клієнту, я думав, ви зробили знижку, поп'ємо он з Ігорем чайку.
Та хай, хай. Добре на здоров'я.
За ваше здоров'я, дякую.
Добре.
А туристические это что у нас такое?
А?
Туристические.
То пустые коробки от с- папирос.
Ага.
Це на скільки, щось я не бачу? шістсот п'ятдесят чи що?
шестьсот пятьдесят.
Це шістсот п'ятдесят, да?
Ну я дам так.
А, да, шістсот п'ятдесят бачу. А скільки він коштує?
триста гривен.
Працює?
Я их не умею проверять. Я единственное, единственное раскручивала, смотрела, чтобы тараканов не было, блядь.
Та як в розетку вставили? Ага.
Но они приносят, бывает, и с тараканами, блядь. Они же их находят.
Ага.
Ну, вот вот.
А за двісті?
двести пятьдесят.
А якщо не робить, назад принести можна?
Нет.
<laughs> Бачите, кажуть, назад нельзя. Назад не можна.
Я скупляла, я же им не кажу, я тебе отдам обратно, бо вони мені не принесут в следующий раз.
Немає. Немає. Перевірки немає.
Як я їх тут перевірю?
Що, брать, не брать? Якби ж на кіловат, да? А на шістсот п'ятдесят.
Вам эти кулеры никому не надо?
До сих пір, бачите, є.
Так ваші навіть
Не купили. І ще є. Поки ще є.
Наподобі.
Годинники якісь.
По мотивам.
А що таке ес те де? Мон один. Хто його знає?
А такой, чтобы не, не разбитый? На, на такие деньги нет.
Мономонітор, да.
На,
Незрозуміло, да.
на версии. На тот?
Я його туди допру взагалі до этого. Ух, ё-моё. Страшна техніка.
Ну ладно, сейчас это.
Страшна техніка.
А вот эти вот.
Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. Хух, спекотно вже, спекотно літо. Літо настало, прийшло літо і пече, пече мені в голову. Не люблю жару, не люблю спеку. Страшне. Давайте ж подивимось, що я налутав, налутав, налутав у неділю. У неділю на барахолочці. Ось отакенький лотик був, дивіться. Разом я купував отакий Seagate двохтерабайтник.
ейч ді ді, але, на жаль, він виявився неробочим. Підключав, воно щось його е, оприділяє, але е, назначити том йому не може. Я не знаю. Може, я щось не сильно розбираюся, може, треба там щось, знаєте, якоюсь програмулею його відновити і можна, але у мене немає таких знань і вмінь немає. І разом з ним продавався ось отакий Seasonic блок живлення. Ось дивіться, якась X-серія Gold, Gold X-серія. Це у нас, як ви можете бачити, Seasonic модель ес ес шістсот п'ятдесят ка ем Active пі еф сі еф три. Як ви з назви могли здогадатися, він на шістсот п'ятдесят ват. І саме прикольне, знаєте що, що на дванадцяти вольтах у нього п'ятдесят чотири ампери йде. Доволі міцна штука, доволі міцна штука, і він виявився робочий. Хоч з цього лота, хоч щось виявилось робоче. Ось а, отакі от роз'єми у нього є. Але я так розумію, не вистачає роз'єма під відеокарту. Є ось отакенький роз'єм, дивіться, на вісім пін. Є на материнку, є саташні. Саташних бага-, багатенько, багатенько. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять чи шість саташних. Чи оце на відяху? Оце на відеокарту? Може, оце на відеокарту? Можна оце, а може і ні. А оце ось на материнку. Коротше, не, не сильно крепко я розбираюся. Але, але стартанув його, і він виявився робочий. Це мене дуже сильно порадувало. Буду його продавати. Далі купив трошечки Лего. І це вже будуть всі покупочки. По-перше, взяв отаку от гру Мінотаври. Мінотаври — це у нас, дивіться, гра на двох або чотирьох гравців від семи років. Партія займає двадцять тридцять хвилин. А, в класному стані. Ось ми бачимо, а, як її збирати, інструкцію. Потім а, українською мовою, а, українською мовою бачимо а, правила. Бачимо правила українською мовою, і це добренько. Отак вона виглядає в зборі. Оригінальна гра з оригінальними комплектуючими. Ось отут можна Мінотавру в руки взяти якісь, якісь штуки. І з отаким кубиком там можна Можна чудово проводити час. Класна покупочка, дуже дешево вона вийшла. Полюбляю отакі Лего ігри. І наступна, наступна покупка це ось, дивіться, який мотосайкл. Мотосайкл. Давайте ж подивимось його, подивимось його більш детальніше. Так, тут щось, щось відпало. О, це якась підножка під нього. О, як воно, що воно? Як воно, що воно, куди воно? Щось трошечки. Коротше, треба дивитись е- інструкцію. Треба дивитись інструкцію. Так, бо тут деталі якісь по, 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 повідлітали. Ось отакий, дивіться, Ducati Corse. В класному, класному стані. Ось колеса крутяться. Бабки мутяться. Вау, він ще й підпружинений. Ох, блін, я аж оплював стіл. Так кайфанув, він отак підпружинений і кермо керується. Та ти що? Ух ти що? Бомбезно, бомбезно. Шкода? А може і не шкода, може і не шкода. Хотів сказати, віддати її, його моїй доньці, але... Ну, але доньці мотоцикл такого плану, я думаю, не сильно, не сильно зайде, тому, тому, мабуть, буду продавати. А тут іще якогось ременя, мабуть, не вистачає. Ось усюди. Під що тут? Так, ну ладно, це я розбиратись буду. Довгенько буду розбиратися. І, мабуть, поза, поза випуском. Ось так він виглядає. Є навіть, є навіть інструкція до нього, бачите? Є навіть інструкція. І незагублене скло. Незагублене скло. Так, ладно. Оце ось такі покупочки, бачите? Його, мабуть, буду продавати, бо, ну, дівчинці, мабуть, не сильно зайде. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтеся, можу отаку от Lego Technic набір сорок два сто сім Ducati Corse. Звертайтеся, будемо домовлятись. Все, отакі от чудові Lego покупочки, не обійшлось без втрат. Жорсткий диск виявився неробочий, але це нюанси. Треба, треба завжди робити похибку на те, що на барахолці можуть бути, можуть бути неробочі речі. Все.
Будемо з вами прощатися і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!